Доброго дня, шановні батьки і любі дітки! Ось і настав період чарівної, красивої, золотої осені. Коли дивишся на цю красу, так і хочеться взяти пензлика і намалювати. Але наші діточки ще зовсім маленькі для того, щоб самостійно намалювати осінній пейзаж. Тому їм в пригоді стануть листочки звичайні. Нехай дитина вибере будь-який листочок з будь-якого дерева, який їй сподобається. А тільки зверніть увагу дитини на те, що листячко на деревах майже ще все зелене. Тільки іноді десь появляється жовтий колір. А якщо ви через тиждень іще зробите таку саму роботу, зберете листочки і проаналізуєте, як змінюється колір, дитина помітить, що вже буде більше жовтих, червоних, багряних кольорів. А якщо ще через тиждень ви таку роботу зробите, то дитині стане зрозуміло, що листячко змінило колір. То було зелене, а тоді перетворилося на жовте, багряне. Так буде цікавіше. Я вам пропоную.